Зроблю, добре? Наприклад, значить, бажання таке. Доконаний час, то, ну, ніби відбулось. Значить, знайшла друга душі, пишете, і зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки, богиня Христина. З яким? Який він має бути? Три риси відчуйте і проговоріть вголос.
Давайте, е, щирий,
Давайте. Щирий підходи, молодець.
ем,
Чого зірочка бажає? Довіряйте серцю, воно все знає, Христина.
розумний,
Розумний підходи, молодець. І третя.
е, добрий.
Щирим, розумним і добрим чоловіком. То все про мене, до речі. Зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Фа...
О, ні, це дуже швидко.
Та ладно, бистро. А скільки вам, вісімнадцять вже є?
Я мені, да, є, але я це.
Вже три, значить, матусі онуків вже треба робити швидше.
Давайте півроку, я ще не готова.
Ну, давайте до трьох місяців. Ви буд...
Ну, давайте до трьох місяців, да.
До трьох місяців.
Да.
Так, від зараз до трьох місяців. Може, і зараз він вже перед вами стоїть, може там зустрінете, а може цей.
До трьох місяців.
Від... Відправляєте ж. Чи ви скинули, та?
А, ні, ні, я не скинула, я так думала, що я це поговорила.
Не скинули? То думали, ото, та відправляєте. Та. Ну, коротше, зрозуміло, як замовляти. Уявляєте, ніби відбулося. Права, сексуальна, талановита. Проговорюйте.
Я дуже яскрава, сексуальна, талановита.
Сексуальна, талановита і завжди в житті маю все, що я бажаю.
І завжди в житті маю все, що я бажаю.
В легкості, в радості, в задоволенні.
В легкості, радості і задоволенні.
Тут та зараз і завжди.
Тут та зараз і завжди.
Угу. Гарна афірмація.
Дуже.
То налаштування. І вам бажано...
Магія.
Та, то магія.